Знаєте, яка головна проблема будь-якого мера, будь-якого міста? Де взяти асфальт, щоб кататися на Porsche, який за документами і є той самий асфальт? Герой нашого наступного сюжету пішов навіть далі і вкрав не просто асфальт, а цілу дорогу. Арсенію Петровичу, ну зверніть, будь ласка, увагу на цю здібну людину. Уряду крадіїв камікадзе такий спеціаліст буде ну точно на користь. До речі, у вас же ж там парочка вибула.
Сьогодні у цьому місті свято.
Що то ще стало, то ями засипають. Та може помре той. Путін, Путін.
Депутати та громадські активісти на всю латають діри в дорозі. Програма «Гроші» інспектує роботу чиновників карпатського містечка Турка.
Тут Саварина закажу ленту. <laughs> Тут закопаний Путін.
Зазвичай нашу знімальну групу кличуть пересічні мешканці. Сьогодні я вкрай здивована. По допомогу до грошей звернулись місцеві депутати.
Отут во, я просив, щоб отой кусок зробили отут якихось сто п'ятдесят двісті метрів отої дороги.
Самі ж покликали, самі із задоволенням з підручних матеріалів ремонтують міську дорогу.
Для благоустрою турки то можі.
Тут була яма, напевне, сантиметрів сорок до, до, до пів метра глибиною. Тут уже маршрутки не могли проїхати на села.
Тут не було війни і бомбардування, але проїхати можна хіба на марсоході. Ями з метра завглибшки по всьому місту.
Капітального ремонту не проводилося, напевне, з якихось вісімдесятих років.
У цьому регіоні чи не найгірші дороги в Україні. Місцеві мешканці вимушені самі ремонтувати метрові ями, щоб машина не вбила у власному ліжку.
Уже було п'ять машин у хаті. Я мала набрати гіру каменя і латати ями, вже були ми ворота знесли. То я маю робити, де держава є.
У це неможливо повірити, але два роки тому на дороги цього міста виділили купу грошей. Радощам місцевих мешканців не було меж.
То малося робити на спонсорські гроші і на гроші з Кабінету міністрів, які мали бути виділені під проведення всесвітніх бойківських фестин у дві тисячі дванадцятому році.
Аби не ганьбитися перед іноземцями, Львівський облавтодор вирішив за спонсорські гроші таки подарувати Турці дорогу.
На дороги було три мільйона шістсот тисяч. Є рішення міської ради на ті гроші зробити тільки дорожнє полотно.
Виділених мільйонів вистачило лише на три кілометри тонкого шару асфальту. Але і тому турківці були раді. Більше доріг в Турці не існує. Є просто напрямки, але й ті три кілометри щастя вже сиплються на очах.
Зверху мав бути ще один основний шар, але його не було зроблено, і від дванадцятого року по сьогоднішній день вона практично вже приходить в негодність.
Але облавтодор вирішує не обмежуватися дорогами, а взятися ще й за додаткову роботу – тротуари.
Ми, депутати міської ради, прийняли рішення не робити ніяких тротуарів, а тільки побільше зробити полотна, тому що розуміли, що гроші більше ні звідки не прийдуть.
Навіщо їх було змінювати, турківці не знають. Порівняно з дорогами тротуари були майже ідеальні.
В такому стані вона могла би простояти ще не один десяток років.
А після ремонту старі бордюри взагалі кудись зникли. Отже, хтось на місті без доріг заробив двічі.
В результаті ті всі бордюри були невідомому напрямку вивезені.
А за кілька років міська рада отримує шокуючий позов. На додачу до спонсорських трьох мільйонів за дороги облавтодор вимагає від міста ще майже два мільйони гривень за тротуари. А це майже річний бюджет Турки. Місто паралізоване.
Близько двох мільйонів, які ми, які ми повинні сплатити облавтодору. А при бюджеті у два мільйона шістсот, то для нас катастрофічно.
Тротуари місто так і не замовило. Але турківці з подивом дізналися, міський голова поставив підпис на акті виконаних робіт.
Є підпис про об'єми виконаних робіт і є підпис міського голови. Від підписа відмовляюся в зв'язку з відсутністю фінансування. Суду здалося того досить для того, щоб стягнути суму мільйон шістсот з Турківської міської ради.
Шукаємо колишнього мера міста.
Алло, Юрій Ігорович?
Виявляється, саме турківський міський голова став першим українським чиновником, люстрованим сміттєвим баком. Усю відповідальність за тротуарний скандал Касюхнич перекладає на обласну адміністрацію.
Це ініціатива була голови Львівської обласної адміністрації. Він наполіг, щоб облавтодор провів роботи, а потім як розрахується.
І нарікає на депутатів. Вони відмовили тихцем розрахуватися за неіснуючими угодами.
Тут вина депутатського корпусу.
Ми написали запит до Львівського облавтодору, хотіли отримати відповідь, хто ж такий таємничий змусив їх виконувати роботи без договору. Але на момент виходу сюжету в ефір відповіді так і не дочекались. Представники обладміністрації категоричні. Мер міста міг відмовитися від зайвих тротуарних робіт. Чи як мінімум оскаржити офіційно незафіксовані вимоги облавтодору, але нічого не зробив.
Що на території міста, міста це є голова міста, це є домовленість.
А якщо хтось із кимось домовився, то хай самі й платять.
Повинно бути проплачено за цей обсяг робіт, про що було передбачено в договорі. Якщо міська рада не давала дозвіл на порушення благоустрою, а тротуари – це є елементи благоустрою, відповідно виникає питання. Значить, міська рада повинна провести роботи, щоб той порушник, який вчинив такі дії, компенсував ці витрати.
Чиновники думали, влада зміниться, гроші розчиняться в кишенях, місто виплатить борги і кінці у воду.
Ніхто не хоче на себе брати відповідальність.
Але прогадали. Після візиту програми «Гроші» нові турківські чиновники звернулись до прокуратури.
Київська міська рада буквально вчора звернулася до обласної прокуратури поновити сроки апеляційного оскарження.
А ось що можна зробити за ті самі гроші. Це не котеджне містечко для владної еліти. Звичайне село у Польщі. Тут є величезна школа, кілька стадіонів, які більше нагадують тренувальну базу для футбольного клубу, новенька пожежна станція, паром і ідеальні дороги.
Мер не може повірити в те, скільки грошей українські чиновники закопали в землю.
To jest cała ta szkoła, w której byliśmy wraz z salą gimnastyczną. Około dziesięć kilometrów dróg można zrobić porządnej drogi.
Нормальні дороги. Антоній працює мером вже двадцять п'ять років. Усі суми, які отримував і скільки витратив, знає на пам'ять. Чиновник стверджує, навіть якщо й виникло би бажання щось покласти собі в кишеню, зробити це дуже важко.
Zwykły, prosty człowiek z ulicy przychodzi i mówi do mnie: wójcie, u was mer, pokaż mi takie i takie dokumenty. I moim obowiązkiem jest udostępnić.
На кожній будівлі біля кожної дороги стоїть ось така табличка. Тут написано, хто скільки грошей виділив і скільки витратили.
A tutaj, stąd się zaczyna droga, gdzie ta tablica mówi z Europejskiego Funduszu.
Програма «Гроші» буде стежити за перебігом розслідування у місті Турка. Можливо, через бездоріжжя чиновники не можуть переїхати кордон і побачити, як працювати, якщо не красти. Але журналісти продовжуватимуть вчити їх працювати як слід.
Wszystkim Ukraińcom życzę dobrego zdrowia i wolnej ojczyzny od korupcji i od y, wojsk, które nie są sojusznikami, a niszczą wasz kraj. Życzę wam spokoju, bo naród ukraiński zasłużył na dobrobyt.